Ще не вмерла України.
24 серпня Україна буде святкувати День Незалежності. Зеленський розкаже про свої нові досягнення, серед яких буде і так зване отримання духовної незалежності. Ця дата є дещо символічна. Звісно, хтось скаже, що це просто співпадіння, а хтось скаже, що ні. Та саме 24 серпня 1572 року, у день пам'яті святого мученика апостола Варфоломія, згідно католицького календаря, католики вбили у Франції понад 30 тисяч протестантів-гугенотів. Варфоломіївська ніч назавжди позбавила короля Франції Карла IX та його двір легітимності в очах його протестантських підданих. А з їхніми намаганнями встановити в країні релігійний мир та віротерпимість було покінчено на довгий час. Монархія стала на шлях повного викорінення протестантизму. Паралелі сьогоднішньої ситуації в Україні з подіями 400-літньої давнини у Франції вже можна розгледіти. Та чи стане українська влада на шлях кровавого терору щодо православних Української православної церкви, нам невідомо. Та вже стає зрозумілим, що авторитет президента та народних депутатів в очах мільйонів вірних Української православної церкви практично на нулі. 24 серпня Україна святкуватиме свій 33-й рік незалежності. Це вік розіп'ятого Христа. Для нас, вірних Української православної церкви, дуже символічно виглядає те, що саме у цей рік народні обранці проголосували закон 8371, цим самим зробивши крок до вбивства нашої церкви. Ми всі знаємо, що кров розіп'ятого Христа на зрадниках євреях та їх дітях. Та чи буде кров гонимої церкви на людях з мандатами довіри від народу, нам невідомо. Та те, що нашій державі з її народом буде нелегко, можна констатувати вже.
Тим часом народна депутатка Наталія Піпа вже заявила, що Державній службі з питань етнополітики та свободи совісті треба збільшити штат і виділити для них додаткове фінансування. За її даними, нині у службі є 32 співробітники, яким потрібно буде оцінити 8 тисяч парафій. Такої кількості працівників ДЕС замало, вважає вона. Інакше воно працювати взагалі не буде, адже по кожній парафії триватиме довгий процес, зазначила Піпа, додавши, що розв'язати цю проблему повинен уряд своїми постановами і змінами до бюджету. А Єленський сказав, що ми намагатимося підвищити свою інституційну спроможність. Знаємо, наскільки обмеженими під час війни є ресурси, як важко буде виділити додаткові. Ми, вірні Христової Церкви, знаємо і віримо, що після смерті наступає Воскресіння. І якщо Господь допустив це зробити з нами, значить Він готує нас до чогось кращого. А слова, сказані Спасителем апостолу Петру, мають стати наріжним каменем у нашій вірі. Я збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її.
Я збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її.
Хай милосердний Господь дасть сили всім нам перенести ці нелегкі часи. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.